Які ж все ж таки прекрасні дівчата у таких чудових сукнях від салону Анна Шарм. Давайте підтримаємо їх бурхливими оваціями.
Може, у вас виникає на ходу думка, чому дівчата спочатку ходили повільно, а потім зразу почали ходити скоро. Ну тому що якби на вас оділи такі от штуки, то воно ж натирає в якийсь момент, і ти просто не можеш повільно ходити, і можеш ходити трошки скорше. Я сам пробую, тому ще раз бурхливі овації для дівчаток, що вони терплять такі тортури. Я мушу вам сказати не по секрету вже, що настав перший кульмінаційний момент сьогоднішнього гранд-шоу. І попри те, що то є свято, попри те, що то є театр, ми мусимо е, здати собі справу з того, що дівчата витримали реально величезні нагрузки, реальні тортури до того моменту, щоб опинитися тут в числі найгарніших е, дівчат міста Львова і отримати шанс боротися за звання Міс України в перспективі. Вони пройшли відбір серед сотень красунь, витримали навантаження всіх канонів фінальної підготовки.
Найприємнішими моментами, найприємнішими нотками підготовки дівчат до цього конкурсу були поїздка на фестиваль Драгобрат Mountain Music до засніжених верхівок Карпат, де дівчата і готувались до конкурсу, і відпочивали, і на лижах катались, і в купальниках на снігу фотографувались. Також, скажімо, такою дуже важливою ноткою у жіночому житті став супершопінг у найкращому галереї бутік «Опера Пасаж».
І можу вам сказати, що отак стоять наші дівчата, боже, махають, що конверт встигли принести, бо я тут зібрався пару анекдотів дати. Діти є взагалі? Є? Принести конверт. Анекдотів не буде, вам повезло. Виноси. Красотка. А чого ти не в конкурсі, скажи? Бабки тут? Тримай, Маріша. І можу вам сказати, що за тими ніжними посмішками наших дівчат скривається скрежіт зубів. Якби ви стояли тут, то би чули. І такі погляди в спину, ніби тобі отвертку вставляють між лопатки. Тому що вони переживають. Реально, ніхто з них не хотів би не вийти в фінальну сімку. Марінка тримає судьбоносний конверт.
Так, дівчатка, в мене до вас питання, напевно, не дуже логічне, але ви хвилюєтесь. Напевно, зал це відчуває, і так само, як ви затамовує подих,
Вони казали так, а в, а в подумки так, ти що, дурна, Маріна, що ти питаєш?
поки я відкрию цей конверт.
Давай я відкрию. Що швидше, ти сама пробувала?
Рви, рви, рви. Режисер каже, рви той конверт. Не рви тільки ім'я, дівчат.
Боже, дайте щось випити.
Прикрий мене, щоб дівчата не бачили.
Я не можу так говорити.
Тобі не холодно?
Отож, дівчата, ви готові?
Бо які перспективи, перспективи відкрилися мені з того місця.
Останній раз.
Марічка, читай скорше. Я вже забув, що там далі по програмі. Закривайте штору.
Отож, першою до фінальної сімки в цей чудовий вечір проходить дівчинка під номером два. Андрес Анна.
Тут такий почерк, що я не розберу, Маріна, читай сама. Ні, я то прочитав.
Я поняла. Цю дівчинку я також оголошую з великою приємністю, як і всіх решта.
Дунич Наталя.
Дівчинка. Я хотіла час потягнути, а ти взяв і так от видав весь секрет.
Якби ви чули, що Наталька сказала мені на вухо.
Оголошую наступну фіналістку, і це чарівна жінка Клим Наталія.
Боже, хтось впав з балкона, віднесіть його назад.
І в мене таке враження, що сьогодні дівчата не до фіналу проходять, а, не знаю, в якусь фінальну подорож їдуть. Я хочу почути цей зал. Бурхливі овації для дівчат, які проходять у фінал.
Четверта щаслива людина, яка проходить фінальну сімку, Катя Ткаченко.
П'ятою до фінальної сімки приходить Гаврильченко Тетяна.
Наступною, передостанньою фіналісткою буде Наталя Гайдук.
Ну і, напевно, зараз кожна дівчинка з тих вісьми, які залишилися, тримає кулачки, схрещує пальчики для того, щоб все ж таки почути своє ім'я.
Ну, мужики в цілому залі руки в кулачках в кишенях тримають. Я тільки що, я тільки що вийняв.
Отож,
Юлія Качур, не томи, Маріна. Боже, дівчата, ще будете так пищати, потім будете платити за операцію на моєму правому вусі. І так, от вони перед вами. Фінальна сімка. Великі брава.
Нас з Маріною не рахуйте, звісно.
Тим часом, поки дівчата підуть перетамувати свій подих, ми запрошуємо на цю сцену нашу колегу, яку сьогодні ви вже бачили тут. Ще одну дуже прекрасну жінку, дуже талановиту ведучу, дуже талановиту співачку, заслужену артистку України.
Вона вміє робити з народом то, що вміє робити з народом тільки вона. Наталка Карпа!
Зустрічайте!
Мовчиш, кричиш, ідеш, не оглядайся, береш, летиш назад, не повертайся, бо уста холодні, спраглі і голодні на слова твої. Хоч шляхи зіткнулись, долі розминулись, не сумуй, іди. Може, завтра інша буде тебе ніжно цілувати сніг. Знай, що в моїм серці ти необережно залиши сліди. Привіт, прощай, пробач, все те, що було з нами, тобі все так, мені чи ні, а серце плаче ночами, бо уста холодні, спраглі і голодні на слова твої. Хоч шляхи зіткнулись, долі розминулись, не сумуй, іди. Може, завтра інша буде тебе ніжно цілувати сніг. Знай, що в моїм серці ти необережно залиши. Залиши мені. Твої.
Може, завтра інша буде ніжно цілувати сніг. Знай, що в моїм серці ти необережно залиши сліди. Дякую.
Я можу сказати, що я переживав за той момент, і він настав. Якась зараза вкрала корону. Була корона, а є два варіанти. Є два варіанти, тому що міс дві тисячі дев'ять Лера так мотляла пару раз мітлою, що могла корона просто вилетіти. Подивіться там, особливо перший і другий ряд, так між ногами, може там не, не той от, не торчить нічого. Подивіться. Ні, та а що, я серйозно говорю? Ну нема. А от вон там <laughs> сміється дядько. Ну так хитро сміється, розумієш, так ніби в нього. Ну подивися, може, може є, подивися. Засунь там цей, може, ще блистить щось. Ні, то розчоска. Нормальний мужик. Одним словом, не... тату, подивися, може в тебе там. Нема? Ну Львів то Львів, то не достукаєшся. Я пропоную тако, ми виключаємо світло. Я запрошую трьох батярів хороших, вони потанцюють, ми виключимо світло, може підкинете. Може дійсно хто подумав, що розчоска то взяв там в антракті трохи причепуритися. Запрошую таких реальних мушкетерів, реальних серйозних дядьків. Вони поки їхали з вокзалу в трамваї сюди, то їх, по-моєму, зґвалтували львівські дівчата. Я не знав, що вони такі популярні, у мене нема антени на той канал. А вони з тої програми такі популярні стали, що завал. Артем Гордєєв, Роман Дмитрик, Сергій Змійок. О, я вам казав, три мушкетери. Верніть корону.
Судьбе не раз шитьем. Судьбе не раз шитьем. Судьбе шитьем.
Этот миг никогда ни на что не сменяют, только топот коня, только ветер в ушах. Дело вовсе не в том, кто кого догоняет. Дело в том, что вот-вот взорвется душа, судьба. Нам благосклонна отчасти, не будем врать, хотя бы себе за кем, за кем бы кто ни гнался, он гонится за счастьем, наперекор судьбе, судьбе.